Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Президент Обама сьогодні провів телеконференцію з європейськими лідерами щодо України. Водночас американські законодавці, у тому числі демократи, голосно висловлюють незадоволення діями чи то бездіяльністю адміністрації щодо України. Барак Обама не відповів на три письмові запити з приводу надання Україні підтримки як країні, яка є союзником США за межами НАТО. Про це сьогодні заявив конгресмен-республіканець Родні Фрелінгайзен у ході слухань Комітету Палати представників Конгресу з питань бюджетного фінансування. На Капітолійському пагорбі сьогодні весь день дискутують про Україну, агресію Росії та майбутнє регіону. На незручні питання щодо американської політики в Україні відповідала заступник державного секретаря США Вікторія Нуланд. Вона визнала, що другі мінські домовленості порушуються, між тим запевняє, Держдеп пильно стежить за ситуацією, щоб, як прийде час, відповісти на російську агресію. Конгресменів така відповідь не задовільнила. Вони вимагали від адміністрації Обами якнайшвидшого рішення про надання Україні зброї. За слуханнями стежила Ярина Матвійчук.
Сполучені Штати не можуть залишатися світовим лідером, зволікаючи з військовою допомогою для України, переконаний конгресмен Ед Ройс.
His country urgently needs anti-tank such as the Javelin.
Українцям негайно потрібна протитанкова зброя, тобто джавеліни, радари, щоб протистояти ударам артилерії противника.
He needs radar to pinpoint enemy fire in order to do the counter battery work to suppress that artillery.
Їм також потрібні системи зв'язку. До речі, коли ви бачите танки, що йдуть у східну Україну, у цих танках перебувають не українці, а росіяни.
And he needs communications equipment to overcome Russian.
Ед Ройс повідомив, що вже на цьому тижні разом з колегами у Конгресі має надіслати президенту Обамі листа із питаннями по Україні. Вікторія Нуланд у відповідь каже, що рішення щодо поставок Україні зброї виключно у компетенції президента США Барака Обами.
The president did ask cabinet agencies for recommendations and advice.
Президент звернувся до уряду по рекомендації та поради в цьому питанні. Державний департамент зробив це.
Those recommendations and advice have gone forward to him.
Думаю, ви мене зрозумієте, якщо я, як і держсекретар Керрі, залишу ці рекомендації конфіденційними і відмовлюся публічно їх оголошувати.
I think you will forgive me if I take the same position my secretary took when he was here, that we will.
За словами Вікторії Нуланд, Сполучені Штати не відкидають різних інструментів впливу на Росію, зокрема додаткових санкцій, якщо та продовжуватиме порушувати другі мінські домовленості. Між тим, вона також не виключає скасування вже ухвалених санкцій.
But I got a problem
Я маю проблеми з вами і вашою політикою.
You say in your statement the United States will start drawing back sanctions on Russia only when the Minsk agreements are fully implemented.
Ви кажете, що США почнуть скасовувати санкції тільки якщо Мінські угоди будуть повністю виконуватись. То це означає, що ви поступилися Кримом.
Well, that means you've conceded.
Чи це і є американська політика?
Is that U.S. policy?
It is not, sir.
Ні, пане конгресмене.
As you know,
Why would you roll back? Why would you roll back?
Тоді чому скасовувати санкції? Чому скасовувати?
I swear I'm not playing the audience.
Це все почалося із Криму.
This is passionate.
Чому б ви робили такі заяви?
It started with Crimea.
Ви кажете росіянам, щойно ви звільните Східну Україну, ми скасуємо санкції.
Why would you make a statement like that? You're saying
За словами Нуланд, уряд США поділяє санкції, ухвалені щодо Росії, після анексії Криму та санкції після агресії на сході України.
Thank you, Mr. Chairman. And let me just say
І скасувати обіцяють лише ті, що були ухвалені через агресію на сході України.
You've got kind of two
То ви маєте до і після кримські санкції.
non-Crimea sanctions.
yes, sir.
Так, пане конгресмене.
Well, if you're Vladimir Putin,
Якби ви були на місці Путіна, наскільки серйозно ви б це сприймали?
Well, you take it quite seriously because there is no U.S.
Досить серйозно, бо зараз жодні американські чи європейські інвестиції не надходять до Криму.
or European investment going into Crimea now, and it's incredibly expensive for them to maintain.
Окупація Криму обходиться їм дуже дорого.
Тоді, дорога пані посол, з усією повагою раджу вам переглянути американську політику, бо це однозначно не стримує Путіна у Східній Україні.
well, I would respectfully suggest, Madam Ambassador, frankly, we need to re-examine that policy because it clearly isn't efficacious.
Люди продовжують вмирати, і такими заявами ви сигналізуєте Путіну, підморгуєте йому, що, мовляв, відійдіть зі Східної України і все повернеться на свої місця у наших двосторонніх або й багатосторонніх відносинах.
It certainly isn't deterring right now in the eastern part of the Ukraine. People are dying. You yourself in your opening statement documented illegal movement of military equipment across the border into impunity.
Можливо, ви це ненавмисне робите, але якщо ти бандюк з КДБ і агресор, то це те послання, яке він чує.
And it seems to me that you unwittingly sent a message to the Kremlin.
Неефективною позицію Держдепу США щодо України називає і конгресмен від Пенсильванії Скотт Перрі. Він дивується, чому американський уряд надсилає арсенал смертоносної зброї у Сирію, зброї, яка навіть не є оборонною, а миролюбні українці не можуть отримати навіть мінімальної оборонної підтримки.
Commenting, but
You find that to be a little incongruent?
Чи ви не бачите тут протиріччя?
We don't know who the Syrian fighters are.
Ми навіть не знаємо, хто є ті сирійські бойовики.
We don't know. Look, today they're fighting ISIS. Tomorrow they're fighting Assad.
Сьогодні вони борються з ІДІЛом, завтра скидатимуть Асада, а пізніше піднімуть зброю проти нас.
The next day they're fighting us, and we're going to train them and send them weapons. Don't you find that a little incongruent? Have the Ukrainian people ever said that they were going to fight the United States, kill us and Grayson?
І ми їх тренуємо і надсилаємо їм зброю. Чи українці коли-небудь погрожували нам, чи казали, що будуть вбивати американців?
Have they ever said anything like that?
well,
Заява конгресмена Перрі здійняла оплески у приміщенні комітету. Вікторія Нуланд наголошує, що Сполучені Штати в останні кілька тижнів побачили неабиякий прогрес в роботі українського парламенту щодо вдосконалення законодавчого поля.
and in December we added sanctions on Crimea, which effectively make it impossible for any U.S. firms to invest there. Those
Вона висловила сподівання, що нові реформаторські закони в Україні запроваджуватимуться так само швидко, як і були ухвалені. Ярина Матвійчук, «Голос Америки».
Не розібравшись з корупцією, українцям буде важко виграти війну, кажуть американські дослідники та економісти. Тому реформувати заскорузлу непрозору систему треба всупереч російській агресії, розповідає Юлія Ярмоленко.
Прозорість на усіх рівнях наразі питання національної безпеки. Тільки так, вважають американські експерти, Україна може виграти війну, адже позбутися корупції значить залишити без кисню путінський режим.
Якщо українці не розберуться із корупцією, то не зможуть виграти війну.
Путінський режим майже повністю базується на корупції. Це те, що надає йому сили. Через це йому вигідний і заморожений конфлікт, який сприяє поширенню організованої злочинності на місцях.
Дестабілізація – інструмент Кремля, покликаний утримати від прогресу країни, які прагнуть до реформ. Тому змінюватися треба всупереч війні, кажуть експерти. Деякі антикорупційні заходи відіб'ються на кишені і незаможного населення. Підвищення цін на енергетику необхідне, каже Едвард Чао, хоч і пояснити це громадянам, зневіреним у чесності влади, буде вкрай складно.
The war is an excuse.
Війна – це не виправдання і не причина, аби не викорінити систему корупції в енергетичному секторі. І найперше треба говорити про реформу цін на енергетику. Якщо вони встановлені штучним шляхом, лишається забагато місця для корупції. Повернути довіру українців буде важко.
You need to talk.
Але й з народом треба говорити, проводити освітні кампанії, долучати до процесу реформ.
Незалежні медіа та громадськість в цілому відіграють критично важливу роль у боротьбі із корупцією. Люди мають контролювати процес, але спершу їх треба у цьому зацікавити, радять експерти.
You can't just talk about the fight against corruption.
Не можна просто говорити про боротьбу із корупцією. Це звучить так само абстрактно, як і боротьба за права людини. Для населення все треба переводити у конкретні цифри. Тоді це їх розлютить і вони почнуть діяти.
Скільки коштує корупція у ДАІ, кожен українець може порахувати із власного досвіду. Тому ініційоване Міністерством внутрішніх справ реформування цієї служби і створення патрульної має стати всім зрозумілим і відчутним символом реформ. Сполучені Штати, які виділяють на програму мільйони доларів, сподіваються, що реформаторам вдасться повноцінно втілити свої ідеї.
When it comes to advice, we can.
Ми можемо радити, як краще змінити існуючі закони, але реальні зміни до цих законів та їхнє запровадження залежать лише від українців.
You've got young
До влади прийшло достатньо молодих реформаторів. Питання лише у тому, чи зможуть вони запровадити свої ідеї.
Мотивації українському уряду не бракує, вважають експерти. З одного боку, реформи – умова для надання фінансової допомоги від міжнародної спільноти. А з іншого, зміна корумпованої системи – одна з головних вимог українського народу, який навчився відстоювати свої інтереси. Юлія Ярмоленко, «Голос Америки».
Ви дивитесь «Час-Тайм». За час агресії Росії проти України за кордоном з'явились десятки організацій, які намагаються надавати допомогу українським військовим. Одна з таких груп Wounded Warrior Ukraine, в перекладі «Поранені бійці України», працює з українськими ветеранами для зняття посттравматичного синдрому, який зазвичай розвивається у бійців після переходу на мирне життя. Система подібної психологічної допомоги надзвичайно розвинена у Сполучених Штатах. Тепер фахівці намагаються допомогти і українським ветеранам. Сьогодні на прямому зв'язку з Нью-Йорка з нами Роман Торговицький, активіст та лідер програми для України. Сам Роман є відомим активістом-росіянином, який неодноразово арештовувався за свої одиночні протести проти війни Росії в Україні. Вітаю вас, Романе, у студії.
Здравствуйте, Мирослав.
Первое, я бы, в принципе, хотела спросить такой личный вопрос о вашей мотивации. Почему вы, москвич, занимаете такую громкую проукраинскую позицию?
Ну, безусловно, для того, чтобы выйти из повседневной жизни и заняться чем-то подобным, нужна очень сильная мотивирующая энергия. Для меня это была поездка в январе прошлого года на Майдан, в январе-феврале. Я никогда не встречал настолько много людей, которые прошли через свои индивидуальные страхи и сумели сплотиться ради одной идеи улучшения жизни для своих детей.
И вы решили, что как бы ваша помощь или ваш активизм будет этому помогать?
Да, вы знаете, это было на похоронах Небесной Сотни, когда я просто дал себе слово, что я буду пытаться делать все возможное от меня для того, чтобы содействовать людям, которые вышли на Майдан и пострадавшим.
Ваша организация занимается психологической помощью именно бойцам, ветеранам. Вы недавно вернулись с Украины. Почему важно, чтобы солдаты получали такую психологическую поддержку?
Но, в принципе, наша организация была создана для более глобальной идеи, а именно для создания современной реабилитационной медицины для реабилитации бойцов АТО в Украине. А почему важно проходить реабилитацию? Во-первых, это важно для бойцов, которые находятся на фронте, потому что иначе бойцы и в Украине, и в Америке, любые бойцы начинают заниматься самолечением. Это самолечение может включать алкоголь, а в результате появляются депрессии и уменьшается эффективность, их боевая эффективность, что ведет к повышенной смертности. Точно так же важно предоставлять методы саморегуляции для ветеранов, которые уже вернулись с войны, потому что иначе могут начаться очень серьезные проблемы в семье с родственниками. И известно, что во многих войнах больше людей умирает после войны, нежели чем во время войны. Они умирают после войны именно из-за психологических последствий шоковой травматизации.
С какими главными трудностями вам приходится сталкиваться? Вот вы были в Украине, работали с солдатами, именно работая с бойцами сейчас в Украине?
Вы знаете, работа с бойцами пока что проходит, не сглазить, прекрасно. Иногда возникают проблемы с мотивацией бойцов до начала тренинга, но как только они попадают на тренинг, как только они ощущают эффект тренинга на себе, на своей психике, на своем теле, то люди становятся очень мотивированными, и пока что все проходит успешно очень.
Я знаю, что вы собираете помощь и много работы делаете на волонтерской основе. Какой отклик вы получаете, с одной стороны, от доноров и волонтеров, с другой стороны, от самих солдат, которым вы помогаете?
А от доноров пока что отклик, нам повезло, мы очень молодая организация, фактически мы существуем только пару месяцев, а доноры нам очень сильно, частные доноры, помогли создать этот проект и оплатить его. Например, вот сейчас в будущем украинская певица Анастасия Приходько, она дает благотворительный тур концертов по Америке, и два из этих концерта 6 марта в Нью-Йорке и 8 марта в Бостоне будет в поддержку нашего проекта. И, кстати, если можно, я воспользуюсь этой возможностью, чтобы призвать всех людей, которые потенциально могут быть заинтересованными в Америке, в Канаде, работать с нашим проектом, особенно врачи, реабилитологи и специалисты, работающие в реабилитации. Пожалуйста, пишите, будем очень рады сотрудничеству.
А как вас можно найти? Очень коротко.
Самое легкое — это woundedwarriorukraine.org или Роман Торговицкий на Facebook.
Хорошо, успехов вам в вашей работе. Так, мне говорят, что у нас еще коротко есть время. Какой следующий тренинг вы проводите? Я так понимаю, что вы уже что-то планируете на будущее.
Да, в начале апреля в дополнение мы запускаем тренинг на 20 бойцов, вернувшихся с АТО. Это двухдневная реабилитация в санатории, после чего мы начнем тратить больше времени на работу с физической реабилитацией пострадавших бойцов. Один из планов — это привоз укомплектованной команды американских, канадских реабилитологов для создания резидентуры в Украине, для того, чтобы обеспечивать образование и тренинг украинским медикам по реабилитации.
Спасибо вам большое, успехов. І я нагадаю
Спасибо большое.
нашим глядачам, що на прямому зв'язку з Нью-Йорка з нами був Роман Торговицький, активіст, лідер і засновник програми Wounded Warrior for Ukraine і поранені бійці України. На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Дякуємо вам за увагу. Успіхів, щасливо. Побачимось завтра. Завтра у цій студії буде Семен Семенченко. Щасливо.